Коли про цю зброю говорять наші вороги, у них у прямому сенсі починається істерика. Пентагоні офіційно дозволили Україні атакувати Крим американським оружием. в Пентагоні, Київ зможе нанести удари по більшій частині цілі на полі бою. Війна йде, якщо хтось не зрозумів. Ми воюємо з НАТО. Річ про РСЗО Хаймерс. Чи не щотижня російське міністерство оборони звітує про все нові і нові партії знищених «Хаймерсів». Унічтожене дві пускові установки реактивних систем залпового дня «Хаймерс» производства США. Крім того, перехвачені 9 реактивних снарядів системи залпового «Хаймерс». Уничтожено більше 70 ракет реактивної системи залпового вогня «Хаймерс». Еще четыре установки данного типа получили критические повреждения. Уничтожены две пусковые установки системы залпового огня «Химарс» производства США и два склада боеприпасов к ним. Цей выпуск мы присвячуємо Макиевскому ПТУ номер 19. Горить у пекли. Артиллерии ВСУ был нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня «Хаймарс» по пункту временной дислокации одной из российских воинских частей – В районе населенного пункта Макеевка. количество погибших наших товарищей увеличилось до 89. Среди погибших заместитель командира полка подполковник Бачурин. Нашій знімальній групі пощастило, нам вдалося поспілкуватися з екіпажем хаймерсів і з'їздити з ними на бойову роботу. По суті, це історичний виїзд, адже як знаємо, в полях українські журналісти з цією зброєю ще не перетиналися. У своєму матеріалі ми спеціально не показуватимемо побут та детально не говоритимемо про особливості роботи підрозділів, що працюють на Хаймерсах. Головний принцип роботи військового журналіста на війні не зашкодь. Те, що можна знати про їхню роботу, нам розказують самі хлопці. Доки трохи є часу, просимо хлопців розказати про їхні будні. Та вже перше інтерв'ю раптово перериває команда про те, що є робота. І зараз я тут. А яку зараз, яка ваша функція? Давай, позив виїжджаємо. Екіпаж збирається за лічені секунди і рушає. Їдемо за ними. Навчання на хаймерсах, я би сказав, вони дуже відповідально поставились до нашого навчання. Але воно час було дуже просте. Ось, зрозуміло доступне, враховуючи те, що в нас були перекладачі, матеріали до нас доступні доносили, так? Для нас було радістю, задоволення на їхньому полігоні провести навчальні пушки. Але ще більш радість було здійснити пустки на території України вже по військах Російської Федерації. Сягати за Хаймерсом навіть легковим джипом на польових дорогах не просто. Ця машина швидка і маневрена. В цьому її очевидна перевага над системами МЛРС на гусеничній тязі. В рахунок швидкості даної пускової домі всі шанси нас мати зводяться мінімуму. Тобто, ми мінімізуємо всі якісь е чинники, які могли би сприяти тому що противник зможе нас засекти і вразити чи викрити на наші районного очікування, чи районного зосередження і тому. Подібне. За кільканадцять хвилин ми вже на точці. Установка швидко розгортається і робить три пуски. Живу, на все про все лічені секунди. Нам треба круг зробити і напрямок пуску нас судовує. «Динамо» на моє оборонку, плюс прийом. Плюс, піднімати. Координати можуть бути і на, тобто, на 6 ракет 6 10, да? Можуть бути різні, можуть бути от, одна точка одним словом. Щодо лінії фронту звідси відносно далеко більше 20 кілометрів. Зволікати все одно не можна. Після відпрацювання Хаймарс відразу ж згортається і покидає місце пуску. Я його цілі розділяв по важливості, наприклад, складається дуже важлива ціль. Адже у нас у моїх друзів є друзі також з артилерії. Які підтверджують, що за рахунок того, що ми вражаємо більше БК і складів окупантів, через це вони не мають можливості накрити нашу піхоту, нашу артилерію. Тобто треба вже думати про як доставити БК вже з території Росії, а не з сформованих складів, які були на нашій території, і які от. Докучали так бимова. Що... Яким я гороблю. Які докучалися мовити в нашій артилерії та піхоті. В основному ми працюємо по складах боєкомплекту противника. Зараз у нас почали з'являтися рухові цілі. Недавно ми вразили колону С-300, яка була важливою. Так, ми довго по -ній чергували. Ну і тим самим показали, що дана Пускова має таку можливість за рахунок злагодженої дії всіх органів, всіх обслуг, розвідки, командирів, начальників спільно діяти і призводити до мети, яку ми виконали в даному випадку це враження колони, рухомої колони. СТЕС з биком. Це тим сайт, не так, вибухова. Всього, тим, хто я собі. Тискав запобіжники кнопки по святока. Це модерністська така традиція зараз. В артилерії, як ми знаємо, після е, їх е, е, вогневих завдань перших, якби вони е, е, з гільз оцей порховий заряд витирають і. Ну і намазується. От ми вирішили трошки перейняти такий досвід у них, щоб людям запам'ятовувалось їхні перші. Але і крім бойових виїздів у хлопців практично немає часу на повноцінний відпочинок. Надто коштовною є ця техніка для Збройних сил і надто вже бажаною ціллю для ворога. Подейкують, що за знищений Хаймерс на Росії відразу ж обіцяють дати зірку героя. Ну, Ті герої Росії хіба що посперто від Хаймерсів можуть стати. Знищити Хаймерс завдяки її мобільності та швидкості майже неможливо. І в за період війни ні одного хаймерса не було знищено. Хіба що декілька дерев'яних, і все. Знищені українські хаймерси такий самий міф, як і те, що російські сили ППО збивають ракети хаймерсів. На наше питання про те, чи правда про десятки перехоплених ракет у зведеннях Російського Міністерства оборони, хлопці лише посміхаються. Хочу вам сказати, що це брехня. І також от, пуск з пакета ці, даними реактивними снарядами він забезпечує того, що противник може вичислити з якої станційної позиції. Ми здійснили пуск. У польоті ракета, звичайно, швидша, вона розумніша, вона. Підтягую до себе навігаційні ключі, які ми заздалегідь встановлюємо. І за рахунок цього точність ну, робити методи. Вона прям дуже точно, дуже ефективно діє і ПВО російське. І немає можливості збити за рахунок того, що це у них застарілі комплекси. Для них це є суттєвою проблемою. Даний комплекс, дані ракети. Ми сподіваємося в свою чергу, що нам будуть давати пакети більшої дальності для відпрацювання. Але скажу, що ми задоволені зараз тим, що нам дають. Головне, що побільше, ми завжди готові працювати, скільки буде потрібно. Нам це тільки задоволення, так як свою роботу. Чим більше, тим краще, одним словом. Ну, ми прекрасно розум... розуміємо, що на них полюють і це для них пріоритет на і... Наш питання страшно чи не страшно. Страшно це чу... почуття, яке притуманне кожній людині. І з Кожним страхом нормальна людина може справитись або не може справитись. Якщо вже немає страху, це вже якісь проблеми з психікою. Страшно. Ну... Звичайно, страшно буває, бувають моменти, коли близько під'їжджає, буває моменти, коли щось летить, ну, багато є, є різних моментів. Ну, Справляємося з цим, тому що розуміємо, для чого це все робиться і яка судня роботи тут. Чим більше ми працюємо, тим легше пара, хлопцям і не першій лінії. Наступний наш виїзд з підрозділом вночі майже на світанку. Принцип той самий: виїзд на точку пуску, швидке відпрацювання і моментальне залишення позиції. Нічні пуски хаймерсів заворожують. Саме в такі моменти ти починаєш наповну усвідомлювати усю силу і потенціал цієї зброї, видовище, від якого кров жилах колона і стає по справжньому страшно. Дуже б не хотілося бути на місці тих, до кого це все летить.